Доброго раночку, давайте з вами малювати класну зимову вже білочку. Я думаю, що зима вже не забариться і скоро буде сніжно, і Різдво взагалі на носі, тому поїхали. Беру акрилові фарби, буде краще в цій роботі, звісно, акрил, але якщо нема, то можна і гуашю. Всього 5 кольорів: білий, жовтий, червоний, синій і коричневий. Три пензлика, якийсь тоненький, якийсь середній, якийсь, бачите, який в мене, як хвіст білочки. Почнемо з того, що візьмемо білила, нанесемо прямо сюди і туди ж трошки синьої, або візьміть блакитну окремо. І одразу я додам невеличку краплю жовтої, може трохи більше, може білу трошки більше, тому що в мене дуже міцна синя. І хто вже знає, що має вийти з цих кольорів. Так, міг би бути зелений, але це буде бірюза, така дуже симпатична морська бірюза. Ну і тепер, щоб це все діло перетворилося в нас на якісь начебто дверки, так, ми маємо взяти білу фарбу, можемо окремо її розмішати. Раз дощечка, світло-бірюзою, два дощечка, бувають на дверях всередині такі квадратики намалюємо. Раз квадратик і два квадратики. Ну, просто щоб було. Беремо середній пензлик і готову коричневу фарбу. Я навіть пропоную на початку коричневий з крапелькою синьою змішати. Точка, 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 точка. І роблю кружочки. Тут його розширяю, він у мене буде товщий. Зафарбовую коричневий з крапелькою синьою. Синій я додаю для того, щоб мій коричневий потемнішав. І на початку ось прям такими мазочками, наче гілочки, можете одразу вкладати середнім пензликом. Коричневу окремо, ось так. Перенесіть її з жовтою, змішайте. І туди додайте білий. Перемішали. Отримуємо такий світло-коричневий. Я думаю, що цим кольором можна одразу додати якихось світлих гілочок на темну основу. Просто паличка, паличка, паличка. І всі ці палички вкладайте по колу. Завжди, коли на щось не сухе вкладаєте фарбу, густо і легесенько торкайтесь. Тоді буде залишатись фарба, відліпати з пензлика, а не збирати. Тому що якщо сильно нажимати, то можна там до блакитного доковиряти. Ось так треба легесенько. Ми миємо пензлик з вами і змішуємо помаранчеву фарбу. Для цього я беру жовту, до неї додаю крапельку червоної і отримую чудовий помаранчевий колір. Червоною давайте потрошку, тому що червона міцна фарба, бачите, в мене все одно Я так краєчку жовту додам, все одно червоний вийшов. Овал один, наче яєчко лежить. Другий овал. Одне яєчко гострим кінчиком сюди, друге яєчко гострим кінчиком сюди. Між ними поєднання. Ну, а далі така імпровізована частина. Тут у нас проходить хвостик по колу, чудово поміщається. Гострий кінчик, будь-який хвостик білочки розширюється, вже як у кого вийде. Звісно, в білочки будуть лапки. Раз лапка, два лапка, ще дві маленькі. Просто полосочки. Раз, два, раз, два. Зафарбовуємо всередині. Бачите, в нас блакитний фон. Звісно, він прагне підмішатися, особливо, якщо у вас гуаш. Якщо це акрил, можете дочекатись висихання або підсушити роботу. Якщо це гуаш, теж дочекайтесь висихання і старайтесь густо набирати фарбу і довго не терти, щоб не підмивати блакитний колір. Ну, навіть якщо він підмивається, нічого страшного, це ще не фінал, ми будемо ще і ще наносити фарби. Головне, легесенько в будь-якому випадку, як би не було, торкайтесь і багато набирайте помаранчевої фарби, тобто її прям знадобиться багато. Ось так. І густо вкладаємо на хвостик, як хвостик росте, отак на нього цю шерстинку за шерстинкою і складуємо. Два трикутничка раз і два такі догори, довгенькі і гостренькі. Ну і можемо одразу якісь кісточки їй додати. Не пензлики ж це називається, мабуть, я так думаю, в українській мові, да? Якісь хвостики такі, хвостики на вушках. Шерстинками вкладайте фарбу по формі її тіла. Я пензлик не мию, я його просто витираю об серветку. Помаранчеву до неї жовту додаю. У мене вже помаранчевої не залишилось, я просто на її основу кладу жовту фарбу і крапельку білої. Отримую світло-світло, теплий помаранчевий колір. Цим кольором я буду відокремлювати її деякі частини. Наприклад, ось цю лапку я обов'язково відділю лапку від хвостика і від другої лапки. Так? Тепер я відділюсь від животика, ось ця передня частина. І, наприклад, одну з передніх лапок. От то, що спереду, в мене буде таке світле, те, що позаду, більш помаранчевим залишиться. Верх носика теж я набираю густо, ось так легесенько покриваю по формі тіла. І вушко переднє, а заднє залишу темним. Таким чином ми відділимо її якісь передні частини від дальніх. Бачите, тут такий чіткий, чіткий контур, а далі по тілу я, звісно, стараюсь якось плавненько розмягчити ці мазочки, ці шерстинки. Апетитний ефект виходить саме з акрилу, зараз буде реклама акрилової фарби, тому що, бачите, густо можна, і то не всякий акрил, гарний, якісний густий акрил, от таку справу робить. Я густо набираю і розмазую це, наче якусь пасту по бутерброду. Мізинчиком зроблю червоні. Поставила і трошки по колу покрутила.
Чи просто доторкнулась. І теж виходять ось такі ягідки. Пальчик витріть, щоб він вам не заважав. І, наприклад, зворотньою стороною пензлика або тою ж самою ватною паличкою ось таких мілких якихось червоних ягідок. Вже і шишку намалюємо, мабуть. Ось зверху прямо, донизу таку гостреньку. Світлі мазочки вкладаєте на коричневу плямку, окремі світлі мазочки. І у вас вийде шишка. Тут у нас буде носик, трошки вище носика намалюйте полоску, а від неї сюди такий куточок. Біла фарба на пензлику, одразу снігу натрусимо. Звісно, постарайтеся не вляпатись в червоні ягідки. Можете тримати під рукою фен і підсушувати свою роботу на етапах. Наприклад, отут якби висушити на білочку вже суху, наносити очко і сніжочок буде набагато легше. Але я не шукаю легких шляхів, тому <laughs> додаю білі сніжинки. Зверху на ягідки. Зверху дуже багато цього білого снігу нападало. А тут вже де затримався, так? Зверху на ягідочках, на якихось гілочках. Ну, а потім знову повертаємось або до ватної палички, або кінчиком пензлика, точечки і кругом додаємо сніжочок. Сипле сніг. Перша снігова робота. Хвостик <laughs> не обійде участь. Обережно ось так по ньому теж густо набирайте і легесенько торкайтесь. Запам'ятайте цю схему малювання по мокрому, густо набирайте, легесенько знімаєте фарбу об полотно. Скрізь сніжинки, клас, вже так хочеться снігу. Коричнево-синя фарба в мене є, це альтернатива чорній. Я чорну не беру, але хочете, можете чорною. Малюю своїй білості ось тут носик, теж зверху прямий, а донизу трошки трикутничком. Від цього носика я малюю, звісно, посмішку, бо вона дуже задоволена своїй знахідці. Серед усіх ягодок знайти собі шишку. Ближче до краю очка. Такий коричневий або чорний зрачок. Хух, обережно, бо по непросохшому. Просто висушіть, друзі, не мучайтесь, як я. Просто висушіть і буде легше. І зверху, звісно, бо ці тонкі деталі, вони такі відповідальні.
Помаранчевий змішаю трошечки з червоним і з коричневим, отримую трохи темніший помаранчевий коричневатий колір. Всередині вушок зроблю серединки, місцями цим кольором підтемнити тонким пензликом шерстинки. На цьому, друзі, наша білочка готова. Єдине, чого мені чомусь хочеться додати, можливо, на кожній ягідці ось такого білого сніжочку тоненьким пензликом. Коричневі мазочки, там, де занадто блакитний в мене цей віночок. Ну, то ви вже дивіться по собі, якщо у вас все добре, то й не треба. А мені щось хочеться от під білочку, наприклад, таке темненьке закласти коричневим кольором, щоб було відчуття, що вона не в повітрі, а сміливо і впевнено лежить на віночку. До зустрічі, па-па!